20 травня виповнилось 20 років нікопольському телеканалу «Кварц», який протягом цього часу освітлює місцеві події. Окрім Нікополя та Нікопольського району, «Кварц» мають можливість дивитись мешканці Марганця, Орджонікідзе, Енергодару, Кам'янки-Дніпровської та навіть міст Херсонської області. Розпочинав свою діяльність телеканал ще за часів Радянського Союзу. На той час на засоби масової інформації в державі існувала монополія, тому думки про власний медіапростір були майже нереальними. Але їм було призначено збутись. Розвал СРСР потяг за собою створення різноманітних кооперативів. Так з'явився кооператив під назвою «Кварц». Саме звідти й почалась його дорога в життя. Фактично все розпочиналось з нуля, та робота кипіла. У першу чергу завдяки ентузіастам та спеціалістам, які бажали показати себе. «Кварц» транслював і новини, і музичне привітання, і спортивні огляди. На каналі побувало багато політиків та відомих людей. На сьогодні встановились не найкращі часи. Цьому посприяли світова фінансова криза, розширення конкурентного середовища та інформаційне насичення. Та телеканал «Кварц» залишається на плаву. Зараз він працює в форматі спільної діяльності з місцевими телестудіями. Його ефір насичений місцевими новинами та проблемами. Телебачення – один з найпотужніших інструментів впливу, тож є бажання, щоб його вплив був позитивним, сприяв розвиткові особистості. Бажаємо телеканалу «Кварц» стабільності та впевненості у завтрашньому дні мінімум ще на наступні 20 років.